Добрий вечір. Сьогодні хочу показати, що будь-що, чи вечір, чи що, ми все одно обробляємо, притримуємось регулярності. Сьогодні не встигали вже побризкати раніше, але після дощу, вчора був дощ у нас, ми хочемо все одно обробити, захистити від, фітос, від грибкових хвороб. Оброблюємо фітоспорином і дивимось про те, що хочеться чи не хочеться. Кожні три дні треба робити оприскування, і якщо для того, щоб досягти результату. От. Ось бачу, що ось, кстати, не сказала, яке сьогодні число, одинадцяте серпня. От, кожні три дні, кожні ми притримуємось цієї обробки, не забуваємо, все одно робимо, навіть якщо вже не встигаємо, але продовжуємо робити. От, бачу, що результат є, все добре, тому е, знімаю це відео для того, щоб показати, що варто робити обробки, але регулярність важлива, бо не буде регулярності, не буде результату. Ось знизу у нас ось такі огірки, да, вже побиті були пероноспорозом. Ось тут ось листочки, все у нас іде, все добре. От, оприскуємо, оприскуємо кожні три дні. Не забуваємо це робити, все одно робимо. І маємо результат. Тому ось всім бажаю гарних врожаїв, гарних клумб квітучих і до нових зустрічей на каналі.